І так, сьогодні ми з дітками повторили поради від світлофора, повторили, як треба реагувати на знаки, ось різні знаки. Ми зрозуміли, що означає червоний, що синій, що в кружечку, в трикутнику. Ось ми до місячника «Увага, дитина, на дорозі дитина». І зараз ми хочемо пограти в гру світлофора. Я буду показувати на світлофор. Коли буде стій, діти будуть всі присідати біля парт. Приготуйся, будуть вставати, а йди, будуть іти крокувати до мене. І так, увага, ми починаємо гру з дітками. Ось наші гарні дітки, які зараз починають гру. І так, ви зрозуміли, що зелене світло, бо наші діти всі рушили ходити, пішли по класу. Так. Ой, ви зрозуміли, що наші дітки сіли, значить, червоний світлофор я показала. Молодці. А зараз діти знов дивляться. Знов зелений. Пішли по класу. Гарненько між партами йдемо. Йдемо між партами, Андрійку, йдемо. Рухаймося. Увага! О, у нас знак, у нас знак стоїть приготуватися, діти приготувалися. І пішли. І пішли.
Дайте мені зайти.
Це хтось задом до дороги повернувся і не бачив. Увага! Так, подивіться, як дітки гарно слідкують за знаками світлофора. Увага! Молодці! Подивіться, як стоять і чекають. Нема діток наших. Ідуть. Молодці. Увага! О, як гарно реагують дітки, ви бачите? Так, молодці, дякую, сідаємо.